Якщо вони бояться і щось сумніваються, ми готові взяти в них в оренду дах і продавати їм електроенергію по тарифу на відсотків 10 дешевше, ніж вони сьогодні це роблять. Тому це життєва необхідність сьогодні. Інвестуй або програєш.
Оцінювати свої можливості і будувати, тому що це актуально, це перспективно і це економічно цікаво.
Честь і хвала, дивіться, бо сьогодні швидкість грає досить високу роль. Для мене це важливо. Ви обіцяли, що ми літом отримаємо перші кіловати, ми їх отримали. Тому
Вітаю, друзі! Ще у 1050 році Ярослав Мудрий спорудив на Замковій горі церкву із білого каменя. Після руйнування міста монголо-татарами це місце, а згодом і місто, що постало з руїн, назвали Білою церквою. І як ви вже здогадались, ми в Білій церкві. Білоцерківський завод «Трібо» – найбільший виробник гальмівних колодок у Східній Європі та один з найбільших у світі. Підприємство має повний цикл виробництва – від виготовлення прес-форми до готового продукту на одному підприємстві. Це дає можливість повністю контролювати якість виробів від каркасу до упаковки. Експорт продукції у більше ніж 30 країнах світу. Підприємство виробляє гальмівні колодки та гальмівні накладки для залізнодорожнього транспорту, автомобілей, спецтехніки, ущільнювальні матеріали, геосинтетичні матеріали. Друзі, уявіть, всі потяги Укрзалізниці гальмують колодками «Трібо». А ось так впевнено і надійно зупиняється експрес Лондон-Манчестер, саме завдяки гальмівним колодкам, які виробляє наш клієнт – Білоцерківський завод «Трібо». Вражає? Друзі, а зараз з нами головний енергетик підприємства, котрий буде безпосередньо експлуатувати сонячну електростанцію. Знайомтесь, Дмитро. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, як вам досвід, хоч і невеликий, від експлуатації сонячної електростанції?
Можна сказати, що досвід почався ще на етапі будівництва, оскільки я приймав участь у всіх цих етапах, і мені, як технічному спеціалісту, це було дуже цікаво. І після очікування введення станції в експлуатацію я тепер бачу всі показники по навантаженню, по роботі підприємства, по генерації, в який період часу вона максимально ефективна, які виробничі дільниці, наприклад, не працювали і є обмеження генерації, і на які процеси можна вплинути.
Скажіть, будь ласка, чи вимагається додаткових затрат часу та зусиль?
Звичайно, тепер я приділяю свій час цьому питанню. Треба ще проаналізувати дані генерації та роботи наших виробничих процесів і підлаштувати їх таким чином, щоб сонячна станція для власних потреб працювала максимально ефективно. А що стосується повсякденного моніторингу, я можу сказати, в той час, коли я знаходжуся за комп'ютером, в мене постійно відкрита вкладка моніторингу. Я працюю і періодично переходячи по цій вкладці, Аналізую ситуацію, дивлюсь, чи немає аварійних сигналів, продивляюся навантаження по підстанціям, генерацію по підстанціям. Я дивлюся зранку, коли сонце тільки встає, пікова потужність на такому рівні, а ближче до обіду генерація повишається до такого рівня. Сонце працює, станція працює, все окей.
Добре, а скажіть, будь ласка, що б ви порадили взагалі іншим технічним спеціалістам, котрі ще з тих чи інших причин сумніваються на рахунок встановлення сонячних електростанцій?
Я хотів би тільки сказати, аналізувати роботу підприємства, графіки навантажень, оцінювати свої можливості і будувати, тому що це актуально, це перспективно і це економічно цікаво.
Дякую, Дмитро. Було приємно працювати з вами.
Мені також.
А тепер давайте детальніше розберемо нашу станцію та її можливості. Зважаючи на специфіку роботи підприємства, ми розпочали з вивчення графіку погодинного споживання електроенергії. Проаналізувавши отримані дані, наші інженери розрахували оптимальну потужність у 555 кВт. Загальна кількість модулів 858 штук, Trina Solar 650 Вт. Розміщені панелі на сферичних дахах і закріплені на хіманкерах. Система кріплень модулів має кут нахилу у 20 градусів. В даному проєкті ми використали 8 інверторів Huawei по 50 кВт, а також 4 інвертори по 30 кВт. Прогнозована річна генерація складає 620 970 кВт годин. Окупність проєкту 3 роки та 4 місяці. Тільки за вересень підприємство отримало генерацію в 56 700 кВт годин і зекономило 370 тисяч гривень. Друзі, знайомтесь, з нами директор підприємства Олег Васильович Савчук. Доброго дня, Олег Васильович.
Симе.
Олег Васильович, розкажіть трошки більш детальніше про ваше підприємство, про історію створення, успіхи.
Ну, історія підприємства величенька. Підприємство побудовано ще в радянські часи 45 років назад. І, звичайно, з цим зв'язано багато і трудностей на сьогоднішній день, бо все в світі міняється, потрібна модернізація постійна, в тому числі енергосистем. Тому довелося зробити багато роботи, щоб отримати завод в тому стані, в якому він є сьогодні, і бути здатними бути конкурентними на багатьох ринках, і не тільки в Україні, а й в світі. Тому це таки багаторічна праця колективу по вдосконаленню заводу. Сьогодні це 300 плюс людей на підприємстві, великий асортимент продукції для різних типів транспорту, не тільки в Україні, і за кордоном. Це така, я вважаю, досить успішна робота в нинішні часи на достатньо конкурентному ринку, бо насправді таких виробників колодок в світі вистачає і потрібно бути завжди в тонусі для того, щоб вигравати конкуренцію. Тому, я думаю, ми поки успішно справляємося з цією задачею.
Олег Васильович, а скажіть, будь ласка, чому не побоялись таких інвестицій в сонячну електростанцію в такий складний час для країни?
Коли в країні був простий час, я не пам'ятаю <laughs> цього моменту насправді. Кожен рік у нас складний. Ковід, війна, війні вже 9 років, скоро 10. І ніколи не буває вдалого часу для інвестицій. Колись хтось сказав розумну фразу, знаєте, найкращий час посадити дерево був 20 років назад. А другий найкращий час – це зараз. Все, іншого не буде часу. Ну, ми всі розуміємо, яка тарифна політика сьогодні на ринку. А я вже сказав, нам потрібно бути конкурентними не в Україні, а в світі, де стабільний тариф, прозорі умови роботи, і нам потрібно конкурувати з світовими виробниками. Тому це життєва необхідність сьогодні. Інвестуй або програєш, все, іншого шляху немає.
Правильні слова: інвестуй або програєш. Олег Васильович, а що б ви сказали б іншим таким підприємствам, як ваше, на рахунок встановлення сонячної електростанції?
Я готовий сказати, якщо вони бояться і щось сумніваються, ми готові взяти в них в оренду дах і продавати їм електроенергію по тарифу на відсотків 10 дешевше, ніж вони сьогодні це роблять. Можете залишити мій номер телефону, хай телефонують. Ми точно їм зробимо конкурентну пропозицію. Ну, це не жарт, насправді, це може бути, це чому не вид бізнесу. Але сьогодні в Україні це, я думаю, що це життєва необхідність робити такі речі, тому що, по-перше, це вже давно зробив світ. В Європі, де сонця набагато менше, ніж в Україні, на півночі Європи все застелено сонячними панелями, все в вітряках, все в альтернативній генерації. Тому чому б нам би це не робити при тих цінах електроенергії, які ми сьогодні маємо? Це вже навіть не питання зеленого тарифу, якогось додаткового заробітку сьогодні. Це просто перекривання, це просто альтернативне джерело енергії, яке ви отримуєте для власного виробництва. Якщо у вас є своє споживання і вам, в принципі, байдуже, кому платить Укргідроенерго чи якимось постачальникам іншим електроенергії, то чому вам не платить самим собі?
Так, це точно. Олег Васильович, я вже знаю, що ви рекомендували нашу компанію своїм друзям, партнерам. Я за це вам дуже дякую. І скажіть, будь ласка, про досвід роботи з нами. Що вам сподобалось, що, можливо, не сподобалось?
Тут всі підтвердять, ми об'єктивно вибирали постачальника. Це ми провели таку досить тривалу роботу по тендерним пропозиціям. Я думаю, ви пам'ятаєте, це була найкраща пропозиція. І ясно, ми з вами не працювали, і ми не знали, як піде далі все. Але через 2 тижні я побачив панелі в себе на підприємстві після підписання контракту, і це якби багато що значило. А через трошки більше місяць ми отримали перший кіловат генерації. Тому Ну, якби це багато про що говорить. Я бачив хлопців, які жили на цьому даху і монтували все. Честь і хвала, дивіться, бо сьогодні швидкість грає досить високу роль. Для мене це важливо. Може, для когось важливі там технічні параметри, специфікації, проекти і красиві картинки. Ну, мені потрібно було швидко. Ви обіцяли, що ми літом отримаємо перші кіловати, ми їх отримали. Тому дивіться, хто хоче швидко будувати, будь ласка, ось звертайтесь.
Дякую, Олег Васильович, за такі теплі, приємні слова. Нам теж було, в свою чергу, дуже приємно з вами працювати. Дякую. На цьому все. З нами був Олег Васильович Савчук, директор підприємства «Трібо».
Дякую вам всім.
Дякую. Отже, друзі, як бачите, ситуація з сонячними електростанціями стає не просто трендом про альтернативну енергетику, а це вже необхідність в сучасних реаліях. Тому ми, команда Rayton, готові стати вашим надійним партнером в будівництві сонячних електростанцій. Я дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал і до скорої зустрічі на нових проєктах Rayton.